Добрий день! Сьогодні я хочу розказати трошки про людей, які народилися 7 числа будь-якого місяця. Це за них відповідає планета Кету. Це люди-управлінці. Вони управляють або якимись процесами, або людьми. Їм завжди дається в житті два варіанти. І от який шлях вони оберуть, таким шляхом вони і підуть. Це люди дуже інтуїтивні, у них дуже багато магії. Їм чиїсь поради, чиїсь там підказки, вони їх не сильно сприймають, тому що вони більше розраховують на свою інтуїцію, на свої відчуття і на себе.
Всім привіт.
Але вони...
Тут від мене, да. А ще заодно скажіть, хто народився 7 числа. Які відомі люди.
Да, 7 числа народився Андрій Миронов, Джекі Чан,
Угу.
Дітер Болен, це може хто знає, хто не знає, це соліст Modern Talking, Тото Кутуньйо, ну і наша Софія Ротару.
Modern Talking. Ага. Угу. Угу.
У сімок, як я сказала, багато магії, багато творчого потенціалу. Вони самі собі придумують сценарій життя, але зачастую вони його придумують в негативному руслі. Вони, буває, впадають в таку абстракцію, буває, впадають в свої думки і собі починають в якійсь ситуації себе уявляти, прокручувати. Ну, не завжди ці ситуації хороші. І тим самим через те, що ці люди дійсно такі магії в них багато, вони можуть притягнути в своє життя і негативні події. Тут треба бути обережними.
Якщо дивитися кету, якщо розглядати оце сімка, так, то воно дає. Кету це такі там <laughs> останні там зі списку, там, ну є просто алкоголіки, а це вже там вообще такий отстой повний, там уже все. От, ну як пояснити, що якщо людина, наприклад, там, ну, сидить нормальна людина, вроді адекватна, да? А якщо вона там 3 рюмки випила, це раху. Все, да? А вже далі це вже кету. Оце вже такий, коли там, знаєте, дядько вже там напився, вже все, вже такий повністю відключився. Таке враження, що його як маріонетку просто ведуть. Він по вулиці йде, вже все, поля не бачить, вже все. <laughs> Оце кету так працює, тобто вже духи його вчепилися, і вони вже далі його ведуть. Або людина от може бути в стані афекту. Це нижчий рівень проявлення цієї енергії, а вищий, якщо брати от, ну, по кету, то це найвищі людські якості. Тобто святі люди, це якраз є також сімка кету. От, і це найвищі, най-най-най, що може бути, найкращі, тобто вони дуже співчутливі, вони дуже творчі, ну, от у них оця от божественна оця от енергія творчості на найвищих рівнях вона є. Ну, тому от...
Да, ви навіть краще за мене розказали. Це такі глибокі люди, і коли оце кету проявляється в них хорошо, то це глибокі інтелектуали дуже великі, вони розумні, вони класні.
Угу. Угу. Угу.
Коли по-поганому, вони можуть поганих Присідати на погані звички, і от коли вже буде перебор, вони починають розсуждати про те ж, про великі матерії, про високі, і думають, що ніхто про це нічого не знає.
Да.
Ну, така в них є
Ну да.
прояв такий.
Ну, це так само, ну, так як ви кажете, воно по-доброму, ця людина дійсно може відчувати божественні енергії, по-поганому це там галюцинації. Там. О, я тут вчора з Ісусом спілкувався, хочете познайомлю, да? Тобто, щось типу того.
Ну, щось, да, щось типу такого.
<laughs> Да, ну є такі люди, да, їх заносить. Так?
Ці люди прагнуть, як правило, фінансової забезпеченості. Вони не люблять від когось залежать, вони люблять, щоб вони самі заробляли гроші.
Угу.
Ну, як правило, їм це вдається десь, ну, як правило, десь після 40 років.
Угу.
Такої фінансової стабільності вони досягають. В особистому плані вони трошки схожі на п'ятірок, тільки п'ятірки якісь такі більш прагматичні, більш постійні, а то ті більш такі розшатані.
Угу.
І їм треба бажано, щоб був партнер прагматичний такий, більше, ну, матеріального плану такий людина, тому що якщо вони будуть оба десь в облаках літати, або будуть просто сміятися, ну, крім сміху тут нічого не буде.
Угу.
Я перепрошую, це моя собака.
Ну, нічого страшного, да. Окей.
Потім, що я ще хочу про них сказати? Вони в глибині душі естети. От коли буває, бачиш людину там на іномарки, там класний такий прикид у неї, все, ну це така зовнішня мішура, вони люблять показатися такими, типу, як всі.
Угу. Угу.
Але коли копнешся, то, ну, звичайна людина, і живе вона в звичайних умовах. І вдівається вона, як правило, звичайно. Ну, люблять вони такі трошки понтануться, говорячи <laughs> такою мовою.
Ну, да. Не без того. Не чуждо їм таке, скажімо так.
Такий прояв, <coughs> я перепрошую, помічала цих людей негативний такий прояв, вони можуть, знаєте, як це правильно сказати, вони можуть якось так казати, що їх не сильно поймеш, завернуть так мову, і щось, наче щось таке простеньке вони мають сказати, але вони його так завернуть, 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 перевернуть, що їх, ну, важко розуміти іноді.
Угу. Угу.
І вони завжди дивляться вперед, вони бачать цілі свої, вони бачать, куди вони йдуть, вони заздалегідь можуть спланувати собі ну, своє майбутнє і знають, де там будуть плюси. І якщо вони бачать там вигоду, вони будуть діяти в цьому направленні.
Ну, якщо по-доброму це сказати, то дивіться, бачите, це духовні цілі, і знову ж таки, з матеріальної точки зору їх деколи важко видно, їх не видно, тому що це духовні цілі, і вони дуже високі. От, тому, да, таке може бути.
Ну, не тільки духовні можуть, і матеріально, просто бачать, що матеріально там буде непогано, там десь, вони туди будуть курс держати.
Угу. Угу.
Але вони загалом такі краще за погану стабільність, чим за якийсь креатив. Вони трошки побаюються таких сильно великих перемін в житті, то вони, ну, так роблять.
Угу.
Досить творчі люди. І як вони роблять, наче таку якусь саму просту роботу, ну вони роблять із такою ізюминкою, з креативністю, з чимось таким, ну, подаються якось так от, ну, цікаво, не так, як обичні, ну, як всі інші люди. Це в них...
Я хотів звернути увагу, от як ми говорили про шістку, так, шістка — це енергія творчості, така легкість, оновлення, драйв якийсь, да, і так далі.
Що-що?
Ми почали говорити про сімку, а це, ну, якщо Сатурн він піджимає, да, це вісімка, да, то сімка, вона ще, вона там конкретно взагалі там гайки закручує. І ми тільки почали говорити, бачите, що так все так енергія така скована, все зажато, та все, нічого, <laughs> нікуди.
Так, це наче якби структурировано, не сильно структурировано, а ну да, так, такі вони, такі. Десь такі в себе входяться, в себе, далеко, глибоко в себе.
Да, да.
Потім задача їхня, от вони дуже люблять подорожувати, це дуже подвижні люди. І навіть якщо число 7, народжені люди число 7 числа, і ті люди, яких ітогове число 7, вони дуже схожі. Вони дуже люблять подорожувати, у них дуже багато всередині оцеї двіжухи, вони просто коли без двіжухи, вони ну прям загибаються, чесно кажучи.
Угу.
Я просто бачу це по своїй дитині. Їй треба кудись їхати, щось отак от робити, щось десь в якомусь, ну, от іменно, що кудись їхати. Їхати, щось бачити, щось міняти обстановку, таке вони дуже люблять.
Угу, угу.
І це їм прямо показано. Так що, дорогі мої сімки, ви старайтесь побільше подорожувати, побільше кудись виїжджати, чи там на природу, чи якщо є можливість, просто виїжджайте десь, ну, просто подорожуйте.
Пакуйте чемодани і їдьте вже куди-небудь.
Да, беріть чемодан і вперед.
<laughs> Вперед. Нема чого сидіти.
Тому що це, як не странно, це є ваша задача. За відмову від неї або від невиконання її ви можете одержати проблеми з ногами. А на що воно вам треба?
Ну да.
Да. І ще я хочу, як
Тобто ноги людині дані для того, як той казав, за двома зайцями каже. На того людині і ноги дані, щоб ними землю топтати. Да? <laughs> Да.
пані головою. Да.
А не головою. Да-да.
Хочу тепер сказати трошки про прояви кожної людини по місяцям. Значить, дивіться, січень, важливо все про всіх знать, бути в курсі всіх подій. Хто народився в лютому, уявна жертовність в партнерстві. І це в мене є одна така знайома, дійсно, от вона була дуже жертовна в партнерстві, прощала зради, прощала, ну, нехороші прояви чоловіка.
Угу.
Ну, таке є. В березні або транжири, або весь час накопичують. Квітневі люди, страх конкуренції, невпевненість в своїй силі. Травневих, часто схильні до чужої думки.
Угу.
Червневі люди, підсвідомий страх смерті, покарання і карми.
Угу.
Липневі люди, не потрібно нав'язувати свої правила, устої, принципи іншим. Хто народився в серпні, вважають, що їм все можна, порушувати закон, звинувачувати і так далі. Хто народився у вересні, завжди порівнюють, ну, хто краще. Жовтень. Не вірять у свій творчий потенціал. Хто родився в листопаді, болюче ставлення до брехні і зради, недовірливість. Хто народився в грудні, часто некоректна самооцінка, або занижена, або, ну, прям корона на голові.
Угу.
Ну, оце і все, що я хотіла сказати про людей, які народилися 7 числа.
Окей. Хорошо, добре, Вікторія, дуже вам дякую. Якщо хтось з вас народився 7 числа, будь ласка, пишіть в коментарях, що корисного ви взяли для себе. Також діліться цим відео своїми друзями, хто також народився 7 числа. От, будемо раді зворотньому зв'язку. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.